Вітаю вас, дорогі друзі, і я би хотіла у вас запитати, з яким словом, одне тільки слово, у вас асоціюється слово «добро»? От коли ви чуєте слово «добро», яка у вас виникає асоціація? Що саме? Ще раз? Допомога, можливо, ще. Дружина, так. Можливо, ще в когось є. От слово «добро». Окей, да, дякую вам. Е, знаєте, цього місяця я прочитала одну книжку. У нас навіть був такий наш перший книжковий клуб е, з, з приводу прочитання цієї книжки. Вона називається е, «Друге життя Уббе». Можливо, ви чули. Е, є такий автор Фредерік Бакман, і він написав цю книжку. Я дуже вам рекомендую її або прочитати, або подивитись фільм, тому що по цій книжці знята, зняти два фільми. Один дві тисячі п'ятнадцятого року, особисто цей фільм я дивилась, а другий, я знаю, новіший, там, мабуть, двадцятий чи двадцять другий. Дуже цікава сама книжка і дуже цікавий фільм. «Друге життя Убе» або «Вторая жизнь Уве». <clears throat> Я не буду вам переказувати сюжет, але просто скажу два слова. Там історія про одного чоловіка, який такий дуже е, скритний в емоціях своїх, дуже важко йому проявляти було е, такі позитивні емоції. І коли померла його дружина, і коли він втратив роботу, то він вирішив закінчити життя самогубством. Але з'явилися в його житті люди дуже раптово, які потребували його доброти і його підтримки. І от як ці люди змінили його життя, як вони допомогли йому розкритись, я дуже вам рекомендую, тому що от подивитись або прочитати, тому що саме в цій історії дуже показано те, як доброта змінює світ. І сьогодні буквально два слова про доброту, чому вона важлива нам, християнам. Доброта – це не тільки почуття, яке є в нас, да, закладене Господом, це певні дії, які ми робимо, тому що доброта, мабуть, без дій – це залишиться тільки слово. А також доброта – це певна хімічна реакція, не, не, не доброта реакція, а виявляти або отримувати доброту, за цим стоїть певна хімічна реакція в нашому організмі. Ви знаєте, що наше тіло дуже керується різними гормонами. Да? Хто лікарі або дотичний до медицини, знає, що дуже ми підвладні дії гормонів. І от чи знаєте ви, що якщо ви робите добро або отримуєте добро, або бачите просто, як інші люди роблять добро, то в вашому тілі проявляються різні гормони. Наприклад, такі як окситоцин. Знаєте такий гормон? Його називають гормоном любові, він знижує рівень стресу і тривоги. Тобто робіть добро і будете мати менше стресу. Ще інший гормон – це дофамін, це гормон задоволення. Ви відчували, навіть не коли ви отримуєте щось, а ви робите добрий вчинок, ви отримуєте від цього задоволення. Відчували?
І ендорфін, та, це такий гормон, який навіть е, допомагає знеболювати е, організм, наш організм. Якщо, наприклад, ви робите добро, робите це регулярно, то більше виробляється ендорфіну. Тому бути добрим – це не лише добре для нашого душевного, а й для духовного і фізичного здоров'я. І ось тут зараз ви бачите такі маленькі підказочки, як можна проявляти доброту. Я впевнена, що ви її проявляєте кожного дня, але закликаю вас проявляти її більше. Бо буває часто так, що ми соромимося комусь сказати щось добре, зробити щось добре. Не соромтесь цього, тому що це дійсно те, що може змінити наш світ. Такі маленькі підказочки, можете їх дивитись, можете не дивитись, але хочу вас зараз закликати до однієї дії. Поверніться до того, хто є поруч з вами, зліва, справа, і у вас буде одна хвилина на двох, на трьох людей. Скажіть щось добре, приємне, чи в зовнішності щось, чи в діях, чи просто що вам на серці. Скажіть щось добре, приємне один одному. І давайте зробимо так, щоб в залі не було жодної людини, яка не отримує сьогодні порцію доброти. Хіба що я, бо я тут сама. <laughs> Так що скажіть щось приємне, так, так, щось приємне і добре скажіть один одному. Я думаю, що це дійсно не складно робити добро, але сила добра надзвичайно велика. І якщо звертатися до Святого Письма, то там є багато віршів, де згадується доброта, і один із них – «Надійся на Господа і чини добро, живи на землі та зберігай вірність». Ми сьогодні з вами живемо в дуже непростий час. Ті, хто в Україні або ті, хто в еміграції, всім насправді складно, тому що дуже багато викликів. І в цій тривозі, в цій невизначеності доброта – це такий е, діамант, який може змінювати світ на краще. Тому будьте добрими. Благословінь вам.